Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розбираємо з вами експорт проекту з бази Смебляр на Kronas Master, тому що на Кроносі доволі таки ціни лояльні. Ну, ви плануєте не за всі гроші світу собі там замеблювати квартиру, будинок, просто зробити собі якісь меблі. Спокійно пробуйте, але майте на увазі, що ми, в незалежності від виробництва, крайкуємо всі деталі по периметру, щоб не було ніяких сколів. Якщо якісь мікросколи будуть на деталі, то перед тим, як буде клеїтись крайка, фуга проходиться по цим сколам і вона їх прибирає. І потім поверх наклеюється крайка. І в принципі в цьому плані Kronos мене більш ніж влаштовує. Що ж, беремо ми тумбу. І що нам для цього потрібно, щоб експортувати цю тумбу з усіма отворами, крайками, пазами? Перше, нам потрібен Kronas Master. Заходимо ми на сайт kronos.com.ua, реєструємось, ось в мене вже профіль мій є. Далі Kronas Master 3D, переходимо сюди. І всі ці моменти я зараз розбирати не буду. Я покажу одразу плашечка імпорт, тому що ми імпортуємо проекти, ми не створюємо проекти з нуля в Kronas Master. Ми їх імпортуємо з бази Смебляра. Є тут варіанти, звідки можна імпортувати цей проект. 3D-конструктор, база Смебляр, SketchUp, плагіном ABF, GibLab, Excel, Pro 100, Woody. Ну, так як ми працюємо в бази Смебляр. Переходимо сюди на цю плашку і дивимось. Ось посилання на завантаження конвертора до бази Смебляр версія 10.11. Посилання на завантаження бази даних матеріалів. Це ви можете розглянути. Мені простіше взяти, просто загрузити проект на Kronas Master і далі тут на місці замінити всі крайки, матеріали. Я не заморачуюсь цими матеріалами в бази Смеблярі. Я просто беру, проектую в якомусь матеріалі або в декількох матеріалах і далі вже відправляю проект на Kronas Master і там вже міняю і матеріали, і крайки. Конвертер вам потрібен для того, щоб ви могли конвертувати цей проект з базиса безпосередньо на Kronos. На робочий стіл я його зберігаю. Ось він є у мене. Так, ось цей конвертер. Експорт в Kronas Master 1.2. Я його звідси дістаю, переходжу. Ось документи, базис, скрипти, імпорт, експорт. Дивимось. Експорт в Kronas Master 1.2. Він в мене такий і є. Тобто мені нічого міняти не треба. Але бувають оновлення. Були там 1.1, 1.0, якщо не помиляюсь. З якоюсь періодичністю вони оновлюються і буває потрібно оновлювати цей скрипт. Ось. Так як він у нас останньої версії, ми можемо просто взяти файл, зберегти як, та на робочий стіл зберігаємо. Тумба, зберегли.
Ідемо далі. Скрипти, імпорт, експорт. І ось він наш експорт в Kronas Master. Так, перше. Тут ми можемо одразу вибрати матеріали, які ми експортуємо. Я б вам радив не експортувати одразу всі матеріали, експортувати по черзі, щоб не заплутатись. Тобто, щоб у вас була одна заявка на один матеріал, друга заявка на другий матеріал, а не всі заявки ось вкупі. Тому що далі в проєкті доволі таки легко переплутати якісь матеріали з якимись матеріалами. ДСП експортуємо, ДВП не експортуємо, хоча тут одна деталь, могли в принципі закидувати, але, будь ласка, друзі, привчайте себе, щоб один матеріал закинули, з ним попрацювали, далі закинули інший матеріал. Добавити позицію можна, добавити заказ теж можна. Так, використовувати позначення, пази закривати крайкою, так, файл проекта. Ну, в принципі, все. Зберігаємо. Отсутствует позиції. Розставить заново. Звісно. Окей. Ось вони, наші позиції. Розставились, так як ми просто закинули еластичний фрагмент сюди, треба було заново розставити позиції. Так, дивимось. Імпорт до нового проєкту. Так як ми створюємо новий проєкт, а не догружаємо до поточного проєкту якісь деталі, ми просто ось імпорт до нового проєкту натискаємо, погоджуємось, підтвердити, робочий стіл, тумба, Kronas. Відкриваємо проєкт. Проєкт має помилки, зверніть, будь ласка, увагу. 903 203 не співпадає товщина, перевірте коректність крайки. Продовжити. Ось всі деталі, тут стоять галочки, і ми їх імпортуємо. Тобто, якщо ми будемо підгружати якийсь проєкт сюди заново, або ми побачимо, що є якась помилка на деталі, там, наприклад, номер 2. Ось 2, тумба, стійка, права. Ми бачимо, що тут якісь помилки, треба цю деталь переробити, там, наприклад, в базисі. Ми цю деталь видаляємо з проекту, виправили всі помилки, те, що ми там побачили, знімаємо галочки і підгружаємо тільки цю деталь, яку ми перед цим видалили з проекту. І ми можемо підгрузити тільки одну деталь, а можемо загрузити повністю весь проект. Ось, всі деталі загружаються, або ж, знову ж таки, можемо підгрузити якусь конкретну деталь, яку ми попередньо видалили, редагували її повторно в базисі. Імпортувати. Так, проект успішно завантажено. Ось, бачимо, одразу свариться Kronas. А чому він свариться? Тому що перше, що ми робимо в цьому проєкті, дивимось матеріали. Матеріал замовника. Що ми можемо тут зробити? Додати матеріал, заміна матеріалу у проєкті, матеріал замовника, давальницький матеріал зі складу. Перше, можемо для початку додати матеріал, дивимось, ЛДСП, це ламіноване ДСП, і шукаємо німфея.
Німфея Альба. Дивимось, є у нас Німфея Альба, SM, є десятка, є 25, ось 18 товщина. Ми беремо її і додаємо. Додати. Матеріал успішно додано. Є. Ось у нас цих два матеріали тут. Щоб не вбивати сюди артикул і не шукати по артикулу, ми просто перед тим, як міняти матеріал, додаємо новий Німфея Альба. Тобто це у нас матеріал чорновий, на Кроносі він не відображається, тому що, бачите, інший артикул. Він як матеріал замовника. Перед тим, як міняти цей матеріал на інший, додаємо просто той матеріал, на який ми хочемо замінити поточний. І далі вже переходимо до заміна матеріалу в проєкті. Вибираємо матеріал, який ми хочемо замінити. Ось. Ми хочемо замінити цей наш матеріал замовника, який на Кроносі не відображається, на новий матеріал саме з Кроноса. Нам треба тумбу порізати в матеріалі Німфея Альба SM гладкий. Формат листа 2800 на 270, товщина 18 мм. Замінити. Ось. І тепер ми бачимо ось цей матеріал у проєкті. Цього матеріалу в проєкті вже немає. Завершити редагування. І ось матеріали, вони у нас відображаються. Тепер у нас не матеріал замовника, а матеріал Німфея Альба. Так ми можемо будь-який матеріал, в принципі, замінити. Дивимось, крайка. Можемо просто по артикулу 77039 додати крайки. Погнали шукати 77039. Так, лазерна нас не цікавить, нас цікавить, давайте АБС. І дивимось. Карихау, біла кірка. Ну, у нас ДСП гладке, тому ми візьмемо перше 0,4 крайку, біла гладка, тому що у нас є і 0,4 крайка, і є у нас крайка 0,8. І ось вона 77039, 0,8 гладка. Ось ми їх виділили і далі додаємо. Додати, зберегти. Крайки. Дивимось, ось вони наші крайки. Біла гладка, Рехао, Рехао, 77039, 77039. Що нам каже, ось, бачите, знак оклику. Крайка завтовшки до 0,45 мм при нанесенні повторює фактуру матеріалу, що крайкується. В залежності від виробника ЛДСП можуть спостерігатись нерівності на площині крайки. Але так як ми 0,4 крайкою крайкуємо тільки фактично на стиках, то ролі не грає для нас це. Ось так. Тому на це ми, в принципі, увагу не звертаємо. Заміна крайки в проєкті. Дивимось. Ось крайка 22 на 0,4, міняємо її на цю крайку. 22 на 0,4. Замінити крайку. Є. Тепер 22 на 0,8. Ось крайка для заміни 23 на 0,8. Тобто товщину 0,4 треба замінити на товщину 0,4. Товщину 0,8 на товщину 0,8. З цим треба бути уважно, щоб не поміняти там 0,4 на 0,8, а 0,8 на 0,4, тому що буде потім фіаско. Так, завершити редагування. Матеріали є, крайки є, деталі. Ось наші деталі.
Дивимось. Натискаю на деталь двічі. Ось деталі, натиснув і дивлюсь на неї. Ось 0,8 крайка у мене відображається ось таким, скажімо, помаранчевим кольором. 0,5 зеленим, все якби по стандарту. Деталь можете повернути, подивитись, покрутити. Натискаєте сюди на три рисочки і дивитесь. Ось паз, отвори. Всі, скажімо, параметри, які тут є. Ось можемо редагувати паз, наприклад. Довжина, ширина паза і галочка закритий. Тобто ми при експорті ставили галочку пази закривати крайкою. Якщо ми їх крайкою не закриємо, то вийде так, що зроблять нам деталь, посверлять, покрайкують і далі, після того, як її покрайкують, зроблять паз. І тут буде видно, як паз вийде з крайки, і тут буде такий надріз на крайці. На видимих сторонах, ну це прям супер-мега негарно і це рекламація. Тому я б радив вам завжди оці пази закривати. Коли паз закритий, виходить так, що зробили деталь, посверлили її, зробили паз і в кінці цю деталь покрайкували. Не покрайкували, а потім зробили паз, а навпаки, зробили паз і потім крайкою цей паз закрили. Ось що означає закритий паз. Зберігаємо цю історію. Ось так кожну деталь ми можемо передивлятись. Праву клавішу мишки затискаю, можу ось так рухати деталь, ліва клавіша мишки затискаю і тепер можу цю деталь крутити. І так само можу перевіряти. Я, наприклад, не розумію. От що це за отвори? От що це за отвір? Що це за отвір? Ну от не зрозуміло мені. Бачу, що вони не скрізні. Ну, супер. Якщо я щось не розумію, я переходжу сюди і дивлюсь. Ви маєте орієнтуватись в кожному отворі. Що це за отвір, чому він тут. Якщо не зрозуміло, заходите, дивитесь, перевіряйте себе обов'язково. Дивимось, тумба, стійка права. Я, наприклад, не розумію, що це за отвір такий. І шукаємо цей отвір. Ось у нас паз, отже, це перед тумби, і ось цей отвір. Заходимо сюди, натискаємо от виділення елементів всередині блоків, підсвічування кріплення разом з панеллю. І ось наша права стійка. Приховати невиділені. Дивимось. Ага, ось паз, а ось цей отвір. Це, виявляється, отвір під мініфікс. Під дюбель для мініфікса. І порівнюємо. Ось він наш цей отвір. Натискаємо на нього двічі, дивимось, діаметр 5, глибина 12. Перейшли. Глибина 12, діаметр 5.
Воно. І так ви робите з кожним отвором, якщо ви не розумієте, що воно таке, не розумієте, що це за паз, дивитесь. Ви маєте дойти до того рівня, що ви дивитесь на деталь і вам все очевидно. Ага, мініфікс, шкант, мініфікс, шкант. Окей, це крайка на стиках, тут у нас кришка, тут у нас низ стійки, яка стає на підлогу, тут у нас паз під задню стінку ДВП, це у нас отвори під шканти, шкант, мініфікс, мініфікс, шкант, шкант, шкант. Це у нас шурупи під направляючі 6,3 на 12. Ось дивимось на них. Діаметр отвору 5, глибина 12. Красота. І так кожну деталь ми аналізуємо. Чи не завтичили ми щось в базисі, чи правильно ми порозставляли всі ці фурнітури, чи на своїх вони місцях. Тому що як ми спроєктували в базисі, так воно і експортується сюди на Kronas. Маєте це розуміти. Ось кришка у нас, паз в кришці і отвори ці самі під мініфікс, шкант, шкант, мініфікс. І ось якраз ці отвори, вони з'єднують стійку з кришкою, от з цими отворами. Глухі отвори, паз, паз закритий крайкою. І далі кожну деталь так перевіряємо. На що ми маємо звернути нашу з вами увагу? Ось є ось такий знак оклику. Це помилка. Якщо у нас будуть такі знаки оклику, то ми не зможемо тоді відправити цей проект до менеджера, щоб він міг його порахувати, зробити нам рахунок. Що нам треба з цим робити? Натискаємо на цю деталь з окликом і дивимось, в чому питання. Ну, я то розумію, в чому питання, тому що тут занадто близька відстань від отвора до краю деталі. Бачите, тут мало залишається тіла. І велика вірогідність, коли тут будуть робити отвір, то кут деталі він просто відколиться. Тому такі отвори робити в деталях не можна. Ну, їх не можуть зробити на виробництві, не хочуть брати на себе цей ризик. Це отвір під направляючу, ми їх робимо просто в цеху. Можна робити просто тоді задню стінку на всю і в задній стінці шухляди робити такі отвори. Тобто не в дні шухляди, а в задній стінці. Це робиться ось так. Треба замінити конфігурацію шухляди, але це можна зробити, але я цим не займаюсь, тому що не сильно бачу в цьому для себе сенс. Дивимось. Ось. Задня стінка шухляди, дно шухляди. І в дні сверляться ці отвори. Ми можемо зробити ось так. Ми можемо взяти ось цю задню стінку, зменшити її, вірніше дно, а задню стінку так збільшити. Доведеться, звісно, замінити фурнітуру, розставити заново, і конфірмати будуть сверлитись через задню стінку в дно. Ось так. І тоді ці отвори вам посверлять. Якщо в площині, тоді їх мають посверлити. Але ми їх сверлимо просто в цеху, тому Є у нас кондуктора під це. Так, тут у нас помилка, її треба виправити. Що ми робимо? Правильно, ми просто беремо ці отвори, видаляємо. Ось він другий отвір, червоним підсвічується. Ось ми на нього наводимось, і якраз нам показують стрілочками, на який отвір ми наводимось. Бачите? Кожен отвір показується. І ми його знову ж таки видаляємо. Дивимось на деталі. Все, ніяких помилок у нас тут немає. Далі, тумба, фасад 1. З цим питань немає. Це у нас ліва стійка нашої шухляди. Ось написано ящик стійка ліва, розмір 250 на 540, позиція 7. Ящик стійка права. Є. Є. Дивимось, що тут у нас. Четверть. Питаннячко по четверті. Дивимось, що тут у нас за шухляда. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, що тут за шухляда. Четверть 12 на 2. Тобто це, скоріше за все, шухляда Мовенто. Да, так і є. Шухляда Мовенто, в них треба робити четверті, тому що під 18 товщину цих шухляд немає. І ось вона, наша четверть. Я ж здивувався, думав, тут тандеми стоять, просто взяв з бібліотеки, закинув тумбу. Ні, тут стоять направляючі Мовенто. І ось вона четверть, і вона тут відображається. Сторона, бачимо, отвори у нас глухі. Шухляда збирається на мініфікси зі шкантами для того, щоб, коли ви відкриваєте шухляду, не було видно тут сквозних отворів від конфірматів, тому що це не дуже гарно, при тому, що ми можемо використовувати дорогу фурнітуру. Тому, будь ласочка, якщо використовуєте якісні направляючі прихованого монтажу, то краще все ж таки збирати їх на мініфікси, щоб не було видно цих конфірматів чи якихось непотрібних отворів ззовні. Якщо ж збираєте на якісь направляючі телескопічні, по типу GIF, що вам це не непокоїть, будь ласка, збирайте на конфірмати. Але з тими ж самими направляючими GIF прихованого монтажу краще вже збирайте шухляди на мініфікси. Тому ось все зібрано на мініфікс. Якби збирали на конфірмати, відкривається шухляда, і тут видно один отвір, другий отвір. Така ж сама історія була б і тут. Один отвір і другий отвір. І все це буде заклеєне наліпками, а ми цього не хочемо. Так, сподіваюсь, зрозуміли мене. Ось перелік деталей. Щоб редагувати деталь, натискаємо на неї двічі. Ось перегляд деталі. І тут всі обробки, пази, отвори, четверть. Далі ми бачимо, у нас проект, в принципі, готовий. Текстуру можемо ми звідси зняти, тому що у нас текстури на матеріалі немає. Це просто біле ДСП Гладке, напрямку текстури на ньому немає. Виділяємо всі деталі, обрати дію, видалити текстуру на деталі. Все, текстуру ми звідси познімали. Якщо ми розуміємо, що нам треба додати сюди якусь деталь, або там 10 деталей, цоколя якісь нам треба додати. Тут є таблиця швидкого вводу. Ми натискаємо на цю плашечку і можемо додати деталь. Наприклад, довжина 2000 мм, ширина нехай буде 90, кількість 1. І крайки. Тут позначки 1, 2. 1 це у нас 0,5 крайка, 2 це у нас 0,8 крайка. І ми просто вбиваємо, наприклад, мені треба по периметру закатати цей цоколь крайкою 0,8 мм. Текстура знімаю, вона мені не потрібна. Деталь 12. Далі додати деталь, там, наприклад, 1090, кількість 1, нехай буде так само 2, 2, 2, 2. Текстуру зняли. Зберегти. Ось. Так ми швидко додали сюди з цих дві детальки. Ось є також редагування деталей. Якщо ви проєктували проєкт в базисі, експортували його сюди, я вам не раджу тут редагувати деталі, ці розміри редагувати, ще щось редагувати. Ви можете редагувати тільки ті деталі, які ви сюди закинули самостійно, тобто вбили вже безпосередньо в самому Kronas Master. Ось бачите, деталь 12. Я можу написати там цоколь 1, наприклад, є. Тут можу замінити там цоколь 2, є. Хорошо, хорошо. Далі натискаємо галочку, зберігаємо всю цю історію. Зберегли. Матеріали, крайки, деталі ми розібрали. Фурнітура. Фурнітура, профіль, направляючий, нижній. Щось нам тут додавалось по якомусь з артикулів. Ми просто її звідси видаляємо. Підтвердити. Якщо у вас база матеріалів фурнітури також частково чи повністю підв'язана під Kronas, ви можете в базисі назначити артикула, зробити там, наприклад, направляючи GIF, додати туди до них артикула. І одразу, коли ви будете закидувати проект, наприклад, з направляючими GIF, у вас тут на них будуть артикула, і одразу ці направляючі будуть додаватись в перелік фурнітури. Те ж саме з опорами, з фурнітурою, з конфірматами. Звісно, якщо ви підв'яжетесь під базу Kronas, і це буде основний постачальник фурнітури матеріалів для вас. Фурнітуру ми тут можемо додати, вибрати з каталога. В принципі, можемо додати тут будь-яку фурнітуру, яку ми хочемо, щоб нам порахувало разом з цим проектом. Наприклад, так, напрямні прихованого монтажу є Linking System, є GIF Prime. Наприклад, нам потрібні направляючі, ну давайте додамо Linking System одні комплект. І додамо сюди GIF Prime 500. Додати. Є. Одразу тут можна міняти кількість, збільшувати, зменшувати, видаляти звідси. Два комплекти направляючих ми взяли. Також можемо додати опори.
які нам потрібні. Наприклад, давайте з регулюванням і дивимося, що тут є. Кухонні опори бачу, Валпата, М6. Можемо додати М6, якщо нам потрібні. Для тумби потрібні, в принципі. І далі шагаємо, дивимось, ось опора. Та опора, яку я використовую на постійній основі. Опора з регулюванням для кухонного столу, Валпата, артикул ось 1004. Це серія, вірніше, опори. 100 мм, і я їх, наприклад, 10 штук. Кліпси для опори 1006. Кліпсу цю додати не хочу, хоча вона візуально схожа під цю опору, але я не впевнений. Мене смущає серія. Додати. Ось, розумію, мені треба кліпси, але в тих кліпсах я не впевнений. Ось я просто відкриваю її в новій вкладці, дивлюсь, ага, ця опора, і дивлюсь, а ось і кліпса, сопутствуючі товари. Беру, наприклад, ось, беру артикул, копіюю і додаю кліпсу. Далі кількість, там, наприклад, 5 кліпс, 10 опор, ось так. Фурнітуру сюди додав. Далі, що я можу зробити? В принципі, матеріали, крайки, деталі у мене є, фурнітуру я сюди додав. Ось сума до сплати 1096 гривень 27 копійок. Що я можу зробити? Я можу зберегти цей проект. Невибраний клей. Бачите, одразу просить мене вибрати клей. Я постійно забуваю вибрати <laughs> цей клей. У нас біле ДСП, обираємо пур білий клей. Я завжди клею все пуром, я не використовую звичайний клей, мені треба, щоб деталі гарно тримали вологу, навіть де це не потрібно. Я хочу, щоб гарно трималась крайка і шов цей, який буде між крайкою і ДСП, клейовий шов, щоб він тримав гарно вологу. А пур клей, він гарно тримає вологу. Кухня, санузел, будь ласочка, пур клей. Біле ДСП, білий клей. Прозорий клей, якщо поклеїти на білому ДСП, може бути видно шов, клейовий шов. Прозорий клей може кидатись в очі. Білий обрали. Далі знову шов, пробуємо зберегти. Давайте для початку просто зберігаємо. По крайці ми вже зрозуміли, продовжити. Наприклад, тумба, нові проекти. Хай будуть нові проекти. Зберегти. Дивимось далі. Куди взагалі зберігся цей проект? Він зберігся в особистий кабінет. Переходимо в особистий кабінет. Ось він наш особистий кабінет. Ось тумба. Бачимо, ось він цей проект наш є. Що ми можемо зробити? Ось бачите, там був вибір. Добавити там нові проекти. Можемо додати папку. ЖК Окленд, квартира 66. Зберегти. Ось. І сюди, наприклад, ми додаємо всі проекти, які стосуються до цього ЖК Окленд 66-ї квартири. Проект я зберіг, він тепер нікуди не дінеться. Я можу спокійно закривати Kronos і далі там його, наприклад, допрацювати, завтра його взяти, там порахувати, відправити менеджеру. Що я можу зробити з цим проектом? Змінити проект, це я заходжу в конструктор і його можу редагувати.
Оформити замовлення, отримати допомогу спеціаліста, перевірка замовлення, відправити проект, редагувати поля. В основному, що вам потрібно, конструктор проєктів – це якщо нам треба редагувати цей проєкт, доробити щось, докинути там якісь деталі, наприклад, до нього, або ж оформити замовлення. Давайте знову ж таки зайдемо в наш проєкт заново. Ми його зберегли, заново в нього заходимо. Проєкт успішно завантажено. Ось він наш проєкт, ось цоколя, які ми додавали. Далі ми можемо глянути карту розкрою матеріалів. Kronas Master порахує, скільки взагалі листів потрібно для цих деталей. І подивимось заодно, як вони лягають на лист. Результат розкрою матеріалів проєкту. Що ми робимо? Натискаємо на ось цю от плашечку. Натиснули на неї і дивимось, як взагалі лягають деталі на лист. І який, в принципі, буде залишок. Побачили, можемо зберегти, зберігати не плануємо, закрили. Нас все влаштовує, погнали далі. Що ми можемо зробити далі? Порахувати орієнтовну вартість порізки на цю тумбу. Дивимось, матеріали 3619,75, послуги, всього детальніше. Нас цікавить детальніше. Ось вони наші матеріали, ось вони наші послуги, але тут ще є фурнітура. І всього виходить якраз от цих 7583 гривні. Є тут така плашечка, персональна ціна клієнта. Натискаємо на неї і дивимось, о чудо! 6428 гривень. Галочка, і ми дізнаємось нашу ціну з нашими знижками на Kronas. Хочу вам нагадати, якщо порівнювати ціни всім відомого нам виробника разом з Кроносом, то ціни там зі знижками будуть як ціни на Kronas без знижок. Тому майте це на увазі, і я вже рахував, економія на одному листі 1000 гривень, тому має сенс. Ну вибачте, 10 листів порізали, 10 тисяч гривень чисто на рівному місці. Ось такий от момент. Стосовно цін сказав, стосовно прорахунку показав, як прораховувати. Якщо внесли якісь зміни, знову ж таки, зберігаємо ще раз. Зберегли і переходимо одразу до особистого кабінету. Перейшли до особистого кабінету, що робимо далі? Оформити замовлення. Вибираємо місто Київ, Житомир, Запоріжжя, Одеса, Івано-Франківськ, Черкаси. В нашому випадку це Київ. Далі Пластова 18, менеджер Анастасія, менеджер хай буде. І продовжити. Ось він наш рахунок. Це показаний він зараз без знижки. Ми відправимо його менеджеру і далі оформляю замовлення, і в мене вийде тут, здається, номер заявки. Це замовлення попаде до менеджера, і далі вона мені зробить вже рахунок з моєю знижкою, так як я прораховував його в Kronas Master.
Зараз ця знижка, бачите, вона не відображається. Коли я його відправлю до менеджера, то все пройде зі знижками. Тому стосовно цього не хвилюйтесь. В принципі, друзі, на цьому все. Основи по Kronas Master, я думаю, ви зрозуміли. Заходите, реєструєтесь, завантажуєте собі скрипт, встановлюєте собі його на програму і пробуєте користуватись. З появою на Kronas Kronas Master експортувати проект туди стало ще легше, чимало можливостей. Ось матеріали можемо замінити, крайки можемо замінити, перелік деталей, текстура, можемо поставити, прибрати текстуру. Кожну деталь можна відкрити, подивитись. Отвори, пази. Пази можемо зробити відкриті, закриті, отвори можна редагувати. Все це діло тут редагується. Експортували проект, одразу порахували його вартість тут. Якщо є якісь помилки, виправили. Тому, друзі, користуйтесь, дуже зручна штука і тим паче ціна, якби, я думаю, вас порадує. На цьому все.